Жити з кривою різьбою у цьому бурхливому світі, мабуть, дуже важко. Але росіяни якось пристосувалися. Нова порція новин з боліт – черговий тому доказ. Російський священик порівняв жінок із собаками. Як фауна, тобто росіяни Рибинську, билися за цукор. Та за мить підрив свідомості. Вони хотіли бути духовно збагаченими, але російське Д Н К було проти. Дивимося. Росіяни та сучасне мистецтво, як виявилося, речі несумісні. І повірте, ми не перебільшуємо. Там просто Марс, Венера, дисконект. Чому? Ну, хоча б тому, що на виставці у Москві охоронець вирішив з'їсти один з експонатів. До вашої уваги інсталяція під назвою «Втеча золотої рибки», яка так і не втекла. Охоронець просто підійшов до інсталяції, відірвав від неї рибку, яка на секундочку була з пластику, і почав її жувати. Коли до нього доперло, що не то пальто, охоронець її просто викинув. Замаскувати свою тупість поціновувач сучасного мистецтва вирішив за відмазками. Мовляв, ну, не виспався, був втомлений. Ну, правда ж, коли людина втомлена, вона відриває з інсталяції на виставках пластик і жере його. Це логічно. Коли діло стосується освіти, росіяни до цього підходять з усією серйозністю. Як вам такий репетитор з математики? Ну просто фея, точніше, фей третього розряду.
Щоб знайти п'ятдесят відсотків від числа, просто поділи його на два. Щоб знайти двадцять п'ять відсотків, просто поділи його на чотири. Аби знайти двадцять відсотків від числа, поділи своє число на п'ять.
Казково, я вважаю, костюм просто десять із десяти. Особливо мені ті метелічі крильця сподобалися. Росіяни, записуємося на курси математики і дітей приводимо. Тим часом російський священник під час інтерв'ю для одного з тамтешніх каналів порівняв жінок із собаками.
Чоловік, який хоче одружитися, має розуміти, жінка – це дорого, це важко, це не для всіх. Це як завести собаку. Хочеш завести собаку – подумай двадцять разів, а завести жінку – це як двадцять собак завести, тридцять. Її треба вигулювати, її треба одягати. Хочеш завести жінку – порахуй свої витрати.
Щось мені підказує, що він не одружений і, походу, тепер ще й не буде ніколи. У російському Рибинську тамтешні мешканці побилися за цукор. Справа в тому, що на нього повісили якусь ну просто неймовірну знижку. Ну і у результаті на халяву не злетілися тільки ліниві.
Люди просто посходили з розуму. Це ж просто цукор, взагалі неадекватні.
Суворе життя на Росії. Воно таке. Ну і, звичайно, трошки про сервіс а-ля Рус. В Казані росіяни, їдучи у трамваї у своїх справах, схоже, снігу наїлися на все життя вперед. Чому? Самі подивіться. Чи ті двері були зламані, чи водій трамваю просто забув їх закрити, невідомо. Але сам факт, по коліна снігу у салоні трамвая таке не скрізь побачиш. Точніше, таке побачити можна, мабуть, тільки в Росії. Особистий простір? Ні, не чули. У Приморському краї в одній з місцевих шкіл знайшли чудовий метод боротьби із школярами, які палять у шкільних вбиральнях. Вони поставили там камери відеоспостереження. Як до цього можна було додуматися, одному Богу відомо, але коли про це дізналася прокуратура, камери прибрали. Давненько ми про них не згадували. Загін Путіна. Там ці жіночки знову страждають на патріотичний психоз. Хоч щось в цьому світі стабільно.
Я тут за Путіна стою. Загін для мене все. Хто мене знає, той в курсі.
Я спочатку подумав, що цей нервовий зрив якось пов'язаний з тим, що вона десь, може, пенсійне посіяла, я не знаю. Але потім згадав, що такі перли для них видавати, як дурню з гори скотитися. Тож... У Москві росіянка придумала хитромудрий план. Вона здала в оренду свою квартиру і винайняла собі житло подешевше, аби отримати гроші з різниці. Та коли господарі орендованої нею квартири дізналися, що жінка приперла туди кішку та собаку, з хати то бізнесменшу виселили. Тож тепер вона зі своїм зоопарком, речами та маленькою дитиною живе у під'їзді, адже в її квартирі живуть орендарі. Зекономила більше, ніж планувала. Той момент, коли думала, що найрозумніша, але Всесвіт опустив з небес на землю. Точніше, у під'їзд. А це були новини з боліт. Скоро побачимося.